Потрібна ваша допомога. У кого була така ситуація? У мене клієнтка продає квартиру двокімнатну, і дзвонить мені людина, хочу купити. Спочатку сказала, що у неї налічка, потім каже: ні, у мене безготівковий розрахунок, і я вам дам телефон жінки, поспілкуйтесь з нею. Е, Жінка е, дзвонить з WhatsApp, звати- вона підписана як Кет. Е, Це громадська організація. Я кажу: скажіть, яка організація? Ну, як, що це у вас, Е, які кошти? Вам це нічого не потрібно. Е, Ми переводимо гроші на рахунок, у нас е, в валюті. Е, Я кажу, напевно, ні. Якби, ну, вона не дала мені взагалі ніякої інформації. Через декілька з- днів опять дзвонок. У нас ми перевели ці кошти вже на Приватбанк і в гривні ці кошти. Я кажу: ну так, е, дайте більше інформації, звідки кошти. Ну, чи маєте право ви взагалі е, розпоряджатися цими коштами і переводити е, ну, з рахунка на рахунок? Е, Мені кидають ссылку. Ссылка, ну, що зібрано в Америці п'ять тисяч п'ятсот, а тут ці гроші удвоїлись, тут стало одинадцять тисяч волшебным образом. Я нічого не розумію, кажу: ну дайте більше інформації. Кидаю їм, ну, чи маєте право переводити гроші, на, на кого купляєте взагалі, дайте більше інформації. Не, ну, для чого вам ця інформація? Нічого мені взагалі не дають, ніякої інформації. Я нічого не розумію. Ця громадська організація називається «Відрада е, дві тисячі двадцять два». Е, Вона зареєстрована тільки двадцять третього нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. Ну, я кажу цій Кет: ну, слухайте, ви тільки зареєструвалися як дві чи три неділі назад. Не даєте мені зовсім ніякої інформації. Ну, як з вами можна мати справу? Хто ви взагалі? Взагалі? Ну, я не розумію. Кажу, дайте мені більше інформації, що ви маєте право переводити, на які, ну, що зібрані гроші, що ви будете ними розпоряджатися. На що вона мені каже, що ми нічого вам не дамо, що ви з нас щось требуєте, взагалі ви ненормальна, я обращусь до іншого ріелтора. Кажу, ну хорошо, хай я буду ненормальною, ну я, я взагалі не поняла цієї ситуації, чого вона нічого мені не захотіла предоставити. Може, в когось такі ситуації, може, хтось проводив ці сделки, поділіться, пожалуйста.